На п'ятій станції Великого Фонтана проводяться роботи з перенесення заїзду-виїзду на МакДрайв. Це давнє питання. Старий виїзд знаходився майже на пішохідному переході. Поруч складне перехрестя з круговим рухом. Все це призводило до заторів та створення небезпечних ситуацій як для транспорту, так і для пішоходів. Особливо актуальним питання стало при реконструкції вулиці Черняховського та зміни організації дорожнього руху. Тоді ж ми досягли домовленості з керівництвом Макдональдсу, але через повномасштабне вторгнення сроки виконання робіт посунулись. Наразі ремонт на фінальній стадії. Побудовані нові окремі заїзд та виїзд, які не заважають руху пішоходів та транспорту. Велосмуга відокремлена спеціальними делініаторами. За прогнозами спеціалістів, це дозволить збільшити пропускну спроможність даної ділянки дороги. Сьогодні провели тест-драйв. Рух авто на МакДрайв не заважає пішоходам та громадському транспорту на зупинці. У нас ще залишаються проблеми МакДрайви на Толбухіна та на площі Незалежності в Київському районі. Одесити давно чекали повернення Макдональдса. Впевнений, на відкритті буде аншлаг. Тож маємо наміри якомога швидше вирішити, вирішити ці питання.